Робимо Аделінки бутерброди в школу, тому що вона не хоче нічого їсти з нормальної їжі. Це, звісно, проблема з нею. В школі не хоче їсти те, що дають. Те не буде, це не буде, блін. Не знаю, нас в дитинстві не питали, що ми будемо їсти, їли все, що давали. Так, зараз закрутимо, замотаємо в пищеву пленку і йдемо до школи. Так, давай, Аделіна, пакуємо. Все, закривай. Так, ще пролікуємося на дорожку. Ніс попшикали, зараз вип'ємо ліки від кашлю і йдемо. Так, давай, взувайся. Все, пошли. Мусор ще тут заберемо. У нас сьогодні Єва залишилася вдома. Не схотіла з нами йти, але думаю, ладно, хай пробує потрошки залишатися самою. Я її, звісно, ніколи не залишала, але треба, напевно, починати. Так, у нас повітряна тривога. Ми зразу йдемо в укриття. Пошли там. На вулиці так свіженько. Я б не сказала, що холодно. Морозу немає. Ну, погода нормальна, в принципі. Ну, пошли. Дорога, мрія. Це як пускати сюди і саму дитину привчатися, я навіть не знаю. Чесно, страх у мене бере дуже великий. Ось зараз йдемо ми зранку. Нема ніде нікого, хоча завжди купа більш-менш людей, всі йдуть на роботу, до школи.